Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами уявно будемо подорожувати до осіннього лісу. Ой, погляньте, що це впало? Та це ж осінній листочок кленовий. А він не простий, він з запрошенням. Ось послухайте. Дорогі діти, запрошуємо вас до нас у гості, лісові мешканці. Діти, як ви гадаєте, хто запросив нас у гості? Хто живе у лісі? Так, дикі звірі. А які саме, ви дізнаєтеся, прослухавши загадки.
Кого ж ми сьогодні зустрінемо на нашій галявині? Будьте уважні. Цілу зиму у барлогу спить приблуда клишоногий. Як же зветься цей забрій? Здогадались, діти? Так, ведмідь. В лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як же звуть її? Так, діти, правильно, лисиця. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Здогадалися, дітки? Так, молодці, це заєць. Що за дивна непосида, на стежинку шишка кида. З гілки скік, на скік на гілку. Упізнали, друзі? Так, це білка. В мене шубка з голочок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, діти? Так, правильно, це їжачок. Ось таких звірів ми зустріли на нашій галявині. Діти, а хто з цих тварин цілу зиму міцно спить? Правильно, ведмідь та їжак. А хто носить запаси в своє дупло? Правильно, це білочка. Вона до свого дупла носить шишки, горішки, жолуді, якими харчується цілу зиму. Діти, а хто з цих тварин змінює колір хутра з сіренького на білий? Правильно, дітки, це зайчик. А чим зайчик харчується? Так, звичайно, він любить капусту, моркву, але в лісі це не знайдеш, тому він харчується корінням дерев.
Як ми можемо назвати всіх одним словом? Правильно, діти, це тварини. А які саме це тварини? Свійські чи дикі? Так, правильно, це дикі тварини. Вони живуть у дикій природі. Вони самі дбають про своє житло та харчування. Де живуть дикі тварини? Так, в лісі. А яких диких тварин ми можемо ще зустріти у лісі? Зараз я вам пропоную трішки пограти. Відгадайте, чия це тінь? Так, це ведмедяча тінь. А це чия тінь? Так, це вовча. Молодці, малята. А це чия тінь? Подумайте уважно. Так, це лисяча тінь. Погляньте на картинку, а це чия тінь? Так, вірно, заяча тінь. Чия це тінь? Так, дітки, біляча. Яка гарна білочка. Погляньте, а це чия тінь? Звісно, їжача тінь. Молодці! Мені сподобалося, як ви впоралися з цим завданням.
Діти, куди ми з вами сьогодні подорожували? Так, в осінній ліс у гості до диких тварин. Що вам сподобалося в лісі? А це дикі тварини чи домашні? Розкажіть своїм батькам, що нового ви сьогодні дізналися. Дякую вам за увагу. До побачення!